Я вже згадав про те, що працює ресторан Бачевських, вулиця Шевська, 8 у Львові, це була рекламна пауза. Я хочу запросити пана Тараса Кицмея, який скаже декілька слів про саму ідею ресторану і як вдалося вмовити родину Бачевських дозволити використовувати їхній бренд у Львові.
Добре, дякую. Шановні пані і панове, 2 роки тому ми, коли почали реставрацію одного з будинків по вулиці Шевській в центрі Львова, ми знайшли замурованими три пляшки Бачевських. І ми зрозуміли, що це знак. Знак, треба відновлювати ще одну вагому традицію нашої історії. І так, це є історія родини Бачевських, історія бренду Бачевських. І в нашій ресторації ми хотіли показати як цю історію, так і дух тієї епохи. Кожен, хто має можливість, зайдіть до нашої ресторації. І фактично, знаєте, як кажуть, хто знає, шанує свою історію, той має майбутнє. І якщо подивитись на цю сторінку, це була фабрика такого всеєвропейського значення. І якщо тут ходили люди такої ваги, то і ми, будучи тут, можемо таких самих результатів добиватися. Також ще я хочу сказати, що вони були лідерами в Європі, і це не просто так сталося, що вони були лідерами. Вони були інноваційними. Були інноваційними як в виробництві, так і в логістиці, так і в маркетингу. І тут можна дуже багато також чого повчитися. І фактично на сьогодні є нащадки роду Бачевських, які на сьогодні проживають в Америці. Вони були на відкриттю нашої ресторації, вони також відновлюють свої зв'язки з нашим містом. І це, що ми сьогодні робимо, яка відновлюємо нашу історію, цю гробовець гробниці Бачевської, це такий дуже правильний крок в правильному напрямку побудові нашого Львова, нашої країни, нашої державності. Дякую.